Тіндер вірить в контрнаступ, Крим чекає на звільнення, а методички пропагандистів готують до жесту доброї волі. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, Ютуб це любить, а як я це люблю. Кохайтеся, чорнобриві. А може, і не кохайтеся. Тіндер йде з Росії.
Some Tinder dates turn into one night stands. But some turn into two night stands.
Щоправда, під якимось дуже дивним приводом, буцімто вони не можуть працювати в країні, лідеру якої висунув звинувачення Міжнародний кримінальний суд. До того ж там, о Боже, порушують права людей. Я навіть не жартуватиму про зомбі, про те, що людьми їх назвати складно. Ну, просто не жартуватиму. Ну що ж, писатимуть обяви в газетку «Ищу красивую и верную, чтоб ждала со спецоперации».
А я тут, это знаешь, с кем? Тагаевым.
Чего, с кем?
Тагаевым.
А где он?
Салам, салам, братан, как дела?
Можно выключить?
Представники компанії, що володіє додатком для знайомств, зазначили, що йдуть лише до 30 червня. Тобто навіть Тіндер вірить в контрнаступ.
Вы не боитесь контрнаступления?
Мы за Украину.
А ось таку відповідь отримали пропагандисти у тимчасово окупованій Ялті. Щоправда, за кілька годин з'явилося відео з вибаченням від цього самого хлопця.
Понял свою глупость. В первую очередь извиняюсь перед гражданами Российской Федерации, извиняюсь перед страной России, перед Россией и извиняюсь перед президентом Российской Федерации.
Але історія оголила реальні настрої на українському півострові. Хлопче, не переймайся, ми тебе почули і запам'ятали. А вибачення, сказані під примусом, як і паспорт з двоголовою куркою, отриманий в окупації, не рахується. До такого навіть товариш Сі не додумався. Росіянський диктатор схвалив розробку власних болотяних протоколів зв'язку для власного інтернету.
Решение об утверждении хотя бы на равных правах с американскими протоколами сетевыми российского протокола связи.
Здесь есть, вы видите.
На обличчі цілковите розуміння та заглибленість в тему. Добре, що внучок хоч вирішив діду пояснити, що він мав на увазі, бо інакше не допетрав би походу.
Вся система, которая сегодня сформирована, она работает на американском стеке сетевых протоколов. Поэтому мы информационно зависимы постоянно. Ну, как
Але дід не розгубився і одразу підхопив думку. Ну, майже одразу.
Коллеги сейчас говорили о тех трудностях, которые мешают идти вперед. <clears throat> Они понятны, непонятно. Да, кстати говоря, понятно. Хотел сказать, непонятно, как их преодолевать, но и это понятно. Но нужно только
Ну, логіка зрозуміла. Точніше, не зрозуміла, але це зрозуміло. Коли не розумієш, що тобі сказали, просто скажи, що це для нас виклик.
Нужно только общее понимание того, что преодоление это крайне важно для развития этой отрасли.
Розмови про власну мережу росіянці ведуть ще з 2014-го, з початку збройної агресії проти України. Вже тоді його планували назвати Чебурашка. Ну, в принципі, мавпопацюк, який приходить під крокодилом, все сходиться.
Союз нерушимый республик свободных
Там, в некоторых областях все-таки у русских получается делать продукты лучше, чем у иностранцев.
Такие полоскалки в Великом Устюге устанавливают каждый год. И несмотря на то, что на дворе 21 век, век технологий.
А взагалі, цей діалог виглядає так, наче людину похилого віку просто розводять на гроші. Ну, подумайте самі, світові виробники обладнання навряд чи будуть робити залізо під дідове програмне забезпечення. А своє залізо росіянці навряд чи винайдуть. Згадайте хоча б їхній ответ айфону, який так жодного разу і не ввімкнувся.
Это первый у нас смартфон российский, который мы создали. Это стопроцентно российское изобретение. Здесь у нас...
А детали?
А детали, к сожалению, иностранные.
Підвезли нові методички, і навіть гуру пропаганди Кісільов заплутався. Серйозно, послухайте.
Если перевести все на простой язык, то вы, скоты, живите так, как вам говорят, не требуйте большего, тяните лямку тихо и не брыкайтесь. Мы, как элита, будем транжирить на Украину столько, сколько считаем нужным, пребывая в прежней роскоши.
Щоправда, розповідає він у відео про британців, а про нові методички це й не зовсім жарт. Днями видання для хороших русських, не буду казати назву, не читайте такого, я це ось вже зробив для вас. Опублікували текст темників для росіянських ЗМІ. Нова хвиля розмов про те, як Захід загинається від санкцій, має якось відволікти увагу від катастрофічного дефіциту бюджету Московії.
Экономика начинает трещать, инфляция зашкаливает.
Крім того, пропагандистам рекомендують не чіпати тему підготовки до 9 травня. В деяких регіонах вже з міркувань безпеки та через посилення алергії на бавовну вже відмінили святкування. Також скасували акцію «Безсмертний полк», принаймні всередині Росії. А от посольські вже готові до крінжі.
Ще у свіжих методичках Кремль рекомендує не занижувати очікування населення стосовно контрнаступу, а навпаки розповідати про те, що Захід накачує Україну зброєю. Щоб, коли доведеться зробити акт доброї волі, можна було сказати, що он, дивіться, ми не так вже й далеко відійшли, всього лиш до Воронежа.
Потому что получили пизды. Вот и все. Вот и все. Вот и все.
З вами був Ярослав Сизоненко. Підписуйтесь, ставте лайки. Побачимось незабаром і зненацька.